Всім привіт, друзі! І це знову тупі машини. І ці машини. І один хаммер, він поїхав. О, привіт, Жигуль! Привіт! Можна з тобою? Я їду кататись. <coughs> Я також. Що так повільно? Не знаю. Хочу подивитись на природу. Ой. Ой, вибач. <clears throat> Ой. За одну секунду. О, Ауді, стій! А, дурний хаммер, що ти сказала?
Я сьогодні стільки підтримки відчула, що мені аж
Ой, ой, о! О, іха! О! Фу. Ні!
14-го сезону. Раді вас знову бачити на нашій кухні.
О, а, Мазда! О, я супер, супер. На. Ти ніколи не посмієш. А! О, о, о! Плюх! Стій, хамрище! Ой, ой, а, я не думаю, що я. Єдиний спосіб. Зараз тебе врятую, Супра. Будь готовий до сюрпризу. Якого ще сюрпризу? Поняття не маю. Якого ще сюрпризу? Поняття не маю. Прийдеш, якийсь в тебе такий голос. Прийдеш, подивишся. Якийсь в тебе такий голос, ніби ти щось задумала. Що? Я ж нічого не задумала. Дивись мені.
Та ні,
О! А швидше, що ти такий слимак? Що ти сказала? Я вже впала. Давайте ще раз. А, стій! О, плюх, плюх!
Сталося, що під час проекту зателефонували з офісу президента. Для команди було дивно, бо це відзнака команди я отримав високу державну нагороду орден за заслуги.
Нет! О, ти куди ти куди, супа?
Будучи на проєкті «Мастер-шеф», отримати високу з рук президента.
Ні! О, стій, стій, стій! Ні, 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 ні! А, вже пізно. Ой. А! Ой, ой.
Чудово, як почуваю себе, готуюсь до народження.
Синочка.
Ех, треба лікарку викликати. Ех, я не маю сили. Я маю, але щось я осліп. Фари на одної не стало. Так, зараз її викличу. Алло, алло. Так, добре, вас треба полікувати. Ми вас полікували, але треба ще симптоми різні робити. Ні. Тоді я дам укол. Ха-ха, уколів я ніяких не боюсь. Зараз ми побачимо як-небудь. А! Він такий втратив керування і поїхав туди. От так йому й треба. Вона така: ха-ха-ха, і поки сміялась, забула, що вона тисне на раз і сама туди. О? О! А! А, дурна лікарка, що ти сказав? На молотку. Це мій шанс. Давай їдь. А з тобою. А! Є! Нарешті. Ой, там зажало. Лікарку. Ні, давайте ще раз. Так, це мій шанс. А, я забула, що ти можеш втекти так. Ні, стій. Ха-ха. Плюх.
За всі сезони такого не було. Яка сторонка вообще?
Надіюся, молотки мене зараз виштовхнуть. А ну йди сюди, малий. А! Втікаємо з лікарні. О!
Проєкті насправді я зустрів людину, яка
Тікаємо. Спробую тебе чекати випробовування. Які ще? Ніякі, їдь. Це ж мій шанс втекти, там ж траса. <gasps> Я забула! Стій, супер. А?
Це було 29 травня, нас було 36. Коли я тільки тебе побачив, я відчув, як сильно б'ється моє серце.
Ні.
Я коли тебе побачив,
Ой, ой, ой! А! От ти попалася! Мінус скло.
Вертатися сльози, а потім я так злякалася, і Влад починає.
А, я не можу поїхати. Ха-ха-ха. Вона така її зловила і ще раз посадила. А там вже заблокувала. Вхід. Ой, здається, ти погано заблокувала. Як погано? А от так погано. А? Ні, навіть не думай. Ой, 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 ой. А, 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 а. Ах, так і тобі й треба. А, дурна лікарка, що ти сказав? Ой, я забула, що ти на колесах. А, Ках. <clears throat> Вона так дає йому коло. А? Є, я втікаю з лікарні! Як добре, що я виїхала за ту огорожу. Ей, куди? Стій! Стій, та вона, вже пізно. Так. <clears throat> Я їду туди. Ні, не їду. Куди? О, я їду туди тоді. Куди? А, он туди. А? Стій, стій, там дуже небезпечно, Жигуля. Він хотів його такий злапати, але він його тільки підштовхнув. Ні, ні. А, тут реально дуже небезпечно. Ах, дурний Жигуль. Ой, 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 тут справді дуже небезпечно, я ж тобі казав. Як я й думав, в нього відлетіли всі колеса. Во він летить. О! А.
Я просто у нас сезон реально якийсь офігенний.
Він такий через місяць в лікарні все забув, що це таке, і поїхав на ще небезпечнішу зону. Я їду туди. Куди? А он туди. Стій, стій, ні, Жигуль! Ой, ой, ой. А, тут реально дуже небезпечно. Ой, ой. А, я не подумав про те, що я туди, куди треба, щоб було безпечно. А. Ой, Боже. Жигу! Хамер! Врятуй! Я не знаю як. Тільки з двома колесами. А!
Повертайтесь на свої місця.
Я виїжджаю, yes. Як же я пошкодився. Ой, ой, як же я пошкодився.
13-го сезону. За головним кулінарним дійством ви будете спостерігати з балкону.
А?
Піднімайтесь на балкон.
Давай, давай, давай. Ой, ой, ой. Йому такий в очі залітає пісок, гальма відказують, а на газ падає камінь, який не може сідати. А, тормоз, пісок в очах, а, як газ, як той камінь скинути.
От і Жигуль. Ой-ой-ой-ой. Хамер. Всім привіт, друзі. З вами Гжипик. І Гольф. Volkswagen Golf. І сьогодні ми будемо спускатись за такої штуки. О! Ой, ой, всі, що? Ні, не так, не так було. Друзі, це було не так. Не так було. Всім привіт, друзі, з вами Гжипик. І Гольф. Volkswagen Golf. І сьогодні ми поїдемо з такої штуки. Надіюсь, бампер не відлетить, як минулого разу.
Буду готувати десерт, потім готувати буду основну страву.
А? О, що це за штука? Ой, а, хоч би я вижив, хоч би я вижив. Якщо ти втратив одне колесо, значить ти вже не вижив. Так, я сказав комусь, і, мабуть, вже цих штук там нема.
Звісно, що дуже переживала, трусились руки, щось
Ой. А, це здається. А, стоп, це справжні вони.
Чистити моркву, тому що
Я вижив, а ти жив. Є, я теж вижив. Ой, ой, ой.
В морквяному соці буде маринуватись сон.
Я приземлився на колеса. А ти? Я не знаю. Давай, гольф. Гольфик. Гольфик. О, я теж на колеса приземлився. Звісно, не на всі.
Це буде farm to table.
Ой.
Це концепція про наші локальні
Включи першу передачу, я тебе попробую.
повагу до наших фермерів.
О.
Чого за це Я працюю флористом, працюю з фермером.
Давай, давай.
Я знаю, наскільки це важко, наскільки люди вкладають великі в свої ферми, квіткові або овочеві.
Давай, давай. Та ти куди?
Як іноді це не окупається і не виправдовується. Тому я би хотіла вселити в голови наших українців таку
Гжипик, гжипик, гжипик я.
Ми маємо це цінувати. Це
Джип. Кросовер.
Те, що я хочу нести.
А де ви взяли ці овочі?
О, да. Ти відламав мені всі колеса. Ой, я собі відламав одне.
Ця морква росте тільки в єдиній фермі в
Сказали, да я скажу, сказали дуже погано воно. Всі оці штуки не вдалося прибрати.
І пармезаном. В мене будуть
Нам вдалося прибрати лише деякі. Тепер нам пообіцяли, що ми вже не впадемо. Ну, дивіться нам.
Флористика навчила мене реально цінувати.
Ну та, їх тут вже менше. О, та, реально. О, та це справді. А я вилетів.
Після цього буде
Може, ще раз підемо. Може, це все наше керування.
Дуже така глазурі і буде морквяний соус.
А. Якась тут фізика в цій грі не така. Тепер ми добре будемо керувати, і ми будемо звертати на це увагу швидше.
Соняшниковим насіння соняшника, щоб підтримати концепцію. У мене буде абрикосовий пункт і
Куди ти, гольф? Давай, тепер я мушу керувати. Ой, ой, ой. Давай, давай, давай. Ні, гольф. А.
Близько 20
Процесів всіх в приготуванні було застосовано. Прям
Ні, давайте ще раз. Але перший поїду я. Гольф.
Все, що ви розповідаєте, доволі цікаво. Також дуже важливо
О, є.
у ваших стравах.
Тепер як же так?
На презентації таке для вас підготовлене, що це не те, що продовження концепції, це буде
Ой, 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 ой. Yes. О, ні, о, ні.
Це буде дуже, дуже, дуже приємний сюрприз. Я максимально за збереження початкового вигляду продукту. Показати саме продукт, який
Я.
Все то, що завжди вона
Давай, давай, я мушу вижити.
китайська
Я вижив.
тема, що вона завжди на ній боїться.
А.
Як вам те, що
Ти де гольф? Воя. Ти де гольф? Воя. Воя. Бачу тебе.
До речі, я пам'ятаю, на кастингу ви розповідали, що також чекаєте на пропозицію.
Ну, да.
О.
Пов. Хаммер під час того, як <clears throat> Гжип. Хаммер після розмови з Гжипом і Гольфом, який в лікарні зараз, <clears throat> не дивився на дорогу і влетів і попав прямо в аварію.
Чого в нього повчитись.
Ідеально, Хаммер, ідеально. Ге!
Екторе, я запам'ятав, я буду намагатися зробити все правильно. Я
Всім привіт, друзі, з вами машинка
Скажімо так, різні.
Тойота.
Він якби врівноважує усі якісь ексцентричність,
Сьогодні ми будемо їздити.
Там буде все ок.
Зосередьтесь на своїй роботі. Будьте впевнені у собі. Презентації мають бути
О, о, о!
Буде. Дякую велике. Завакумувала собі стейк свій такий.
Це село тут доволі гарне. Хочете, покажу, де я живу?
Далі я поставила
Ось стійте. Там Мазда їде.
І другу з моркви і лимонграсу.
Дивіться. Це все моє подвір'я. Дивіться, друзі, ну зрозумійте. О, отут в цих гаражах тут є ліфт. І під землею там ще купа гаражів для всіх нас, для всіх наших машин. І для Хаммера, і для мене, і для Супри, і для Жигуля, і для машинки, і для всіх інших. Ну і, звісно, для мене. А наше подвір'я <clears throat> розділяється на отакі дві хвіртки. Давайте покажу вам його масштаби. Тут ми можемо грати, займатися чимось. Ну і звісно, а хоча стоп, про що я говорю? Кожні ми живемо в таких будинках. На території цього нашого огорожі, оце будинок там Хаммера. Це, наприклад, мій будинок, там будинок Хаммера. Ой! Жигуль. Але Жигуль це оцей Жигуль був не наш. Ой. Що тут машини стоять? А ясно, просто через бампер. В нашому. Це не наш гараж. Ой, це такий сусідський.
В неї дуже багато є знань по кулінарії.
Коротше, дивіться, що в мене є в телефоні. Вона така не дивиться на дорогу. Дивіться. Ой, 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 ой. Дивіться. Коротше, дивіться. А в Ютубі знайшла такий канал. Дивіться, що там Мазда знімає. Ви просто подивіться.
Всім привіт, друзі! З вами Мазда. І сьогодні я буду знімати мою максимальну швидкість. Ой! Ой! А, в мене якась машина врізалася, яка дивилась мою пряму трансляцію. Друзі, я тільки що врізалась в ту Мазду, яка знімала відео. Це, виявляється, було не відео, а пряма трансляція. Я врізався в ту Мазду, яка знімала пряму трансляцію. Мазда, я твій фанат, я твій підписник, ти де?
Брекети вам пасують більше.
Поїхала додому. В лікарню її забрали. Тільки що. Але я поломана, так що треба, коротше. Ну, чекайте. Їхати до хати. Чекайте, доїду до хати. В селі її доволі легко знайти, цю мою хату. Бусик, але він не наш, наш такий оранжевий. Я доволі експерт, я експерт по... Маздо, Маздо! Мазда, Мазда! Будь ласка, йди сюди, йди сюди. А що? Я бачив твою пряму трансляцію. Тільки що. І врізався в тебе, коли я її дивився, і коли ти її знімала. Ой, що з тобою? Не знаю! А!
Розкажіть про концепцію.
Я твій фанат. Дякую. Ой, що зі мною? Щось з тою Маздою не так, вона сама не знає, що з нею. Тут аварія сталася.
Людям. І дуже багато хто мене одразу бачить зі сторони.
Так, я звідси виїжджала.
І всі завжди думають, що я така,
Куди їхала?
а всередині мене мало хто.
Де наші будинки? Я вже забула, чесно кажучи.
Типу, це шанс. Концепція буде складатися з трьох
Де наші будиночки?
Який кожен буде представляти собою страву. Це буде розпал, підпал, іскра.
Окей. Гаразд. Давайте розпочнемо з запалу.
Це?
Така історія, коли ти
Це наші. Так, друзі, це наші будинки. Ну, коротше, їду я ремонтуватись. Ремонт в нас в червоному будинку, оцьому. З червоним дахом будинком ремонт. Яких немає червоного даху, вони житлові. Так, на ремонтик заїжджаємо. Хаме! Тесло!
Фінансів купити собі якийсь крутий
Можеш, будь ласка, мене зремонтувати? І ще одна машинка, така як я, тільки іншого року. Можеш зремонтувати? Так, зремонтую.